І всім привіт!
Всім привіт!
З вами Катруся і.
І Мартіна!
І ми сьогодні будемо грати в Fashion Famous. Так, у мене вже тут загрузилося, я. Блін, тут все таке світло є. Так, все, я нарешті вийшла з цього лабіринту. Хай ти назад зайшла.
З якого?
Я тут знаю, що тут є такий стільчик, з якого не можна вилізти. Вроде бы. Такий є. Чекай, у нас уже раунд починається. Welcome to Fashion Famous. А, добро пожаловать в Fashion Famous. А, категорія маленький дет... а, категорія детектив. А, і ми маємо чотири минути, щоб зробити е, ліпший outfit.
А де його робити?
А мене зараз перенесуть на другу карту. Вот. Так, ми робимо ф- е, детектива. Так, я буду робити детектива. Блін, у мене не загрузилося. Я тепер не зможу вибрати.
О, я так швидко йду.
А у мене. А, да, ти скоро йдеш. Ти скоро йдеш, але у мене взагалі не прогружається. Ладно. У мене не прогружається одяг, і у мене дуже лагає.
А в мене ще нічого не прогрузилося нормально.
Я йду на інтернет.
А в мене ще нічого нормально і не прогрузилося. Який смысл? Ничего не грузит. Ну, грузись ты хотя бы. Ну, я не понимаю. Что вообще возможно делать? А, господи. Я сейчас, блин.
Ні, якийсь є. Так, Кать, я просто йшла туди, щоб отримати хоч якийсь інтернет. І у мене получився якийсь крінжовий образ, бо я не знаю, бо у мене інтернет загрузився, і я брала те, що попало.
А в мене взагалі волосся не збереться.
Е. Ой, бо там поки інтернет. Пробачте, якщо у нас щось там лагає, щось не робить, бо інтернет, то й погано. Я взяла якийсь аксесуар вообще.
У мене оце кринжове.
Так, я взяла щось. Е...
Нормально ще.
О, кепка. Не знаю, детективи входять з кепкою чи ні. Ні, кепка якась не нужна. Бо я би. Я... Кепка хороша, да. Боже, яка смола я. Е, я би хотіла взяти щось таке. О, це шапочка. Може, нормально? Блін, вона не йде.
Господи, та ти мені щось. У
Я все одно тобі п'ять покладу. Я вообще. Ой. <laughs> Катя спорт.
мене точно буде останнє місце. Ось.
Взяй любий аутфіт. Взяй що, щось любое. Любий, а, взяй любой одяг, бо я теж так зроблю. Ну, блін, я не можу взяти.
У мене, наконец-то, хоча б. Ну ладно, синє волосся взялося, ну нічого.
Катя, нащо тобі голубе волосся?
Я не знаю, воно в мене взялося.
Боже, яке якесь странне тіло. О, я...
І оце в мене взагалі крінж, напоминаю.
Ну, не знаю. Короче. Ну, я не знаю, в мене щось странне получилося. Де... А, чекай, маленький детектив. Е, ладно, я зробила якусь великого детектива. Блін, у мене інтернет.
Я взагалі тіло не поміняла.
А на що ти пішла в хлопчачу? А, точно, хлоп...
Так.
детектив може бути і мужиком. Це детектив, по-твоєму, дівочка, це не детектив. Я не знаю, я не вмію робити детективів.
Я теж. У мене вийшла якась фіг.
У мене якісь... У мене детектив якийсь асоціюється з чорним накидкою, там, з коричневою всяким кофтою, там, чор...
У мене вийшло.
коричневими штанами, чорними топанками, чорною ш... коричневою шапкою, воло... ну, такими любимими волоссями. Главное не ракес. Е, ну, щось нормальне, коротше. Катя, це якось вообще не детектив.
Та у мене взагалі нічого не вийшло.
Скільки в тебе процентів? сорок вісім. Зима. Страна чудес.
Все, мені я точно буду на останньому.
Так, хто ж у нас тут буде?
Мене напоминає якийсь крінж вийшов.
Так.
Чорний.
Е, і ти ще кажеш, що у тебе крінж.
У мене крінжовий вийшов.
Ти що звук?
То ліпше було б просто залишити це. Ти не бачила, яка, який в мене крінж.
Та я видів, у тебе синє волосся, якась синя кофточка. Так, це щось. Це не детектив. Ну ладно, пусть буде три, пожалію тебе, дівочка. Це не детектив, але нормально. Це хоча б нормально ліпше із всіх. А то у мене реально якийсь крінж получився.
У мене теж. У мене.
О, це я.
Це взагалі не схоже на детективів. Hello.
А, а це ти?
Да, а хоч.
А.
Я ж кажу, у мене крінж.
У мене теж крінж.
Ех, о, Катька. Чому ми в кожній грі я перша, потім ти? Якось вообще странно.
Ну дивися, ну дивись, ну дивись.
О боже, що зла? Це якийсь мужик голий. Де, де штани?
Я їх не встигла навіть взяти, бо вони в мене.
Ха-ха-ха, она без штанов. Ось. Так, це що тут? Е, я не вижу. Це якась невидимка. А. Боже, це тільки на двоєчку тянеть. І то я її пожаліла. Ой, боже. Ей, Коля, ти мені волосся придавила.
Тут йде.
Так. А, ладно, на тройку. На тройку. Я буду говорити бали, бо ви ж не бачите мої бали, так що я їй поклала тройку. А якщо б всі виділи е, на свої бали, ну, щоб е, було видно, кого поклав а тобі бали, то можна було, тоді б це було як супермама. О, та я в смысле на першому, зато я на третьому, а ти на другому. Прикинь, твій, твій аутфіт на другому. Ну, у мене все, у мене нормально. Мені нравится. Я на третьому, а у всіх одинадцять.
Да я...
Одинадцять.
Мені повезло просто.
Так, я побігла сюди. Так, я тут постою, подивлюся. Я буду барменом. Катя, я бармен.
Окей.
Что ты хотите купить? А ну пошла отсюда. Я тут работаю. Иди отсюда, я тут работаю.
Я себе. Мы сказали, что мы тут работаем.
Вот, я тут.
А я? А я с тобой работаю. Я...
Давай сюда.
Мы двое работаем.
У нас одинакові шапки і волосся.
У нас навіть рога одинакові.
Ну да.
І шапки.
І штани вроде бы. І штани.
Штани.
А, нет, штани другі.
Да. У нас почти все одинаково. Почти.
Ну,
У нас, у нас голова, тебе оце... Ні, тебе оце не.
А нас приносить не забув. А яка тема?
А що можна з...
Яка тема? Яка тема? Я, я не знаю, яка тема. А, у мене на цей раз. Що що? Яка тема? Ой, це, походу, головний. Це якась русалочка, мені кажется, може бути. Бо тут є слово seas, а seas то море яке.
Пос...
Ну, там річка, море, все таке.
Візьми просто якесь волосся, умоляю. Візьми якесь дівчаче волосся.
О, русалочка, я буду русалочкою. Я буду
Ти мені візьмеш волосся? Яке це не береш? Вау, Мартіна, в мене взялося ідеальне волосся для русалки.
О! Ну то полюбасом длинно. О! Можна зробити Аріель!
Прикинь, можна зробити.
А в мене взялося якесь дуже погано. От.
А я, а можна зробити Аріель?
Ну, у мене вийшло, ну, прикольно.
Блін, мене лагає. А, все, тепер не лагає.
Але це якесь візьму нічого.
Що волосся можна зробити? Якісь такі голубі. О, да, ідеально, боже. Ну ідеально. Так, треба було ще такі глаза взяти, будто би я реально голубі вийшло. О, я знайшла. О, чекай, у мене якась Україна получилася. Ви, е, коли буде оцінка скінів, то ви увидите. У мене чисто прапор України получився.
А в мене взагалі вийшло. А в мене взагалі буде.
Вау.
Ладно, буде оце таке.
О, я знайшла ідеально якась. Е, чекайте, я зараз Катю знайду і покажу. Я покажу вам свій прапор України. То пішли, е, Катя, ти в якому відділі?
Ні. Я шукаю, я шукаю кофточку.
Так, я можу е, то, колір цього шкіри поміняю. На синій можу. О, да, ідеально. Я тепер реально прапор України. Ти де?
А ти мені візьмеш, будь ласка.
А ти в мужському світі? Це мужське.
А ти мені. Ну,
Катя, на що ти мужськое пішла, якщо то не є мужська русалочка? Пішли за мною. Я, я тобі покажу, де русалочка є.
а я поняла.
Вот там, как дівчачому. Іди сюди, вот тут. А, вот тут а, це. Хвости русалочки. Тут.
У мене буде велика.
У мене теж вроде бы волосся.
Е, б...
Нажимай. Нажми на нього. О, вибирай колір.
Ну, давай. Ну, якого то.
От у мене реально прапор України получився.
Все, цвет, все.
І то, що я казала ідеальний, то то, що у мене знизу така штучка.
Окей. А. У м...
Катя, іди вибираю собі верх. Я тобі та... Давай, бери цей. Взяла?
Чого в мене взялося?
Давай, нажми просто. А, все, взяла?
О.
Пішли за мною. Давай глянемо тобі, е, що, не шкіру, а е, обличчя.
Оце.
Я знайшла, Кать, сюди, вот тут все це.
Оце от.
Е, рожевий.
Да.
Взяла?
Да.
Пішли, пішли за мною. Сюди.
Оксі.
Сюди, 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 сюди. А, де воно, де воно, де воно? Тут. Сюди за мною. Вот це все бери.
Оці от.
Да. Вот то, що я казала прекрасно, бо воно... Блін, я крилля взяла.
Нічого. А їх можна удалити?
Да. Той, ой, блін, ти котика взяла. Ти котика взяла. Убираємо?
Да.
Все. Вот сюди нажимаєш, щоб убрати, і убираєш. Ти два рази взяла.
Все, нормально. Як тобі мій аутфіт прапор України?
Подобається. А мені подобається ще синій твій.
Ото, що я казала, е, от це імба, ну то, що хороше, що реально хороше, то от, оце, оце вода.
Вода.
І у мене реально скін прапор України. Бо у мене знизу жовтий, а зверху, звизу, е, боже, зверху синій. А, могли би і ліпше карту взяти.
Все, граємо.
Це якась, це якось не вода. А по, я, короче, я old, е, я, зна- ну, я е, дуже давно слежу за каналом.
А...
О, я хочу взяти е, Pixelated Candy.
Ну, а я не встигла.
А, я не так, це русалочка, я покладу тройку. Нічого, одинерка, я хоча б двойку покладу. Мені, кстати, пише зверху над головою пише топ-модель. У мене тисяча сімсот дев'яносто одна зірочка. Вот мій прапор України. Іде.
Так, зараз.
Це я.
Ем, <laughs> просто тако.
У. А як убрати, як вирубити? Блін, я не можу виключити все. А, я пригаю. О, качка.
У мене ідеально.
Боже, ти не за... О, ідеально. Нормально. Нормально, нормально.
А це прекрасно, це прекрасно.
Да.
Там типа, там типа хвост просто до того всього.
Ой, Катя, ти пішла не туди, куди треба було. Ти отак пішла. Так, ну все, вона мені чи копірувала, чи... О, вона мене, походу, копірувала, бо вона взяла вот цю штуку. Ладно, покладу тобі тройку.
А вона тебе не копірувала.
Ладно, двойку. Э, ладно, тройку.
Вона просто хотіла воду взяти, вона не знає.
Ладно, пусть буде тройка.
Да?
Може, вона увидела як у нас і пішла взяла. Так, кожен у нас виграє, кожен у нас виграє.
Може, вона ду.
О, Катя на першому, а я на другому.
А,
Молодець. Молодець.
а на третьому ця русалочка. А є.
Да, у неї реально хороша скін. Так, у мене тринадцять. У мене на один бал менше.
чотирнадцять, дев'ять і...
дев'ять, так?
У мене чотирнадцять.
Почекай, а, а що у тебе над головою пише? У мене топ-модель.
А у мене не писало нічого.
Та ні, тут зверху пише.
Може, модель.
У мене над головою пише топ-модель, а у тебе що пише? А, у тебе ой, щось.
А почекай.
А... О, все, що у тебе пише?
Ама.
Another модель, а у мене топ-модель. Бо у мене тисячу є, а у тебе а у тебе двадцять п'ять, бо ти тільки почала грати.
Чекай.
Та Ніколька.
Вона просто сіла. На, бери за тебе грати.
А в мене добре виходить.
Ну да. Для новичка, да. У мене тисяча вісімсот чотири зірок. А скільки ми вже знімаємо? Ого, вже п'ятнадцять минут.
Окей.
Окей. Сейчас скоро начнеться раунд.
У мене вже сорок дев'ять.
Це скільки секунд? О, уже начався? А, у мене лагає, я не перемістилася. У мене залагало, я не переміщаюся.
А в мене
О, все. А, Катя. Катя.
лучше плаття.
Катя, я не там. Я все ще лишилася тут. Катя, перезайду.
Окей. Лучше плаття.
А,
Да.
я до тебе зайшла. Тобі написала, що я до тебе зайшла?
Ні.
Блін.
Зайди, коротше, на мене.
Блін, у мене розплющена fashion famous. У тебе скільки процентів? <laughs> Ладно, ти зробила всю? А, я зайшла до тебе.
Лучше плаття.
Ліпше плаття?
А ліпше плаття що може бути?
Е, лучше плаття. Зроби, що хочеш. сорок дев'ять, у мене сорок один.
Я, коротше, візьму типа бар.
Я, короче, Кать, я перезайшла, я, короче, з самого начала візьму.
Окей. Е, а ти мене оцінювати будеш?
Я буду за своєю любимою барною стойкою. Ой, ладно, дай мені поки зарядку, то у мене і так мало процентів. Чекайте, можете, будь ласка, Ніколь, можете, будь ласка, устроїтися, там рюкзак вроде бы стоїть. А ну, подожди, дітки, дітки.
Ні. Дітки, дітки, де вас, дітки? <laughs>
А ну, не я ліпше плаття.
Так, а ну-ка.
Ладно, я сюди пішла, так. Я тобі сюди пішла, так. А я піду за свою зарядку.
Окей.
А я піду за свою зарядку. Так ось, короче, е, вже почалися новий раунд чи ні?
Ні, ще ніхто не оцінював.
Кать, коли тебе добре зарядиться телефон, іди до мене на диван, окей?
Добре. Добре.
А через скільки у тебе розовий закінчиться?
Через через одну минуту.
Окей. А я дивлюся поки що малюнки, які намалювали авторці, намалювали авторці тої гри.
А, а, а в мене прикольний скін.
Окей.
Я його вже зробила. Лучше плаття у мене, звісно, вже. Я не знаю, чи це лучше плаття, чи, чи що. О, я поняла, це лу... найліпше плаття.
Ну да, бо там пише на е, лучше плаття. О, я можу дивитися.
А ти мене бачиш?
Чекай, я зараз спробую тебе відкрити. О, я знайшла.
Як тобі скінчик?
Блін, я. Ти, ти була у мене останній. Був.
Why, why, I don't know.
О, все, я вибрала. Ну, красиво.
Why, I don't know.
Ну, все у тебе, звісно, дреди.
Як тобі?
Дреди то такі волосся, що як у тебе. Чорні, ну, як у ножички.
Ну, я просто не знала, що взяти.
У. Так. О, це якась школа чи що?
Це сцена ошкоша.
Та, це школа.
Да.
Бо це їдальня, може бути їдальня.
Може. Ну, я.
Так, я за Pizza Land Candy.
Ну, давай.
Ти, походу, за Алані Кю?
Нет, я просто на то, що ти її нажала.
П'ять.
Так, ти мені. Ти мене можеш оцінити?
Да.
Ти мені п'ять поставила?
Ну, конечно.
Спасибочки.
Так, Кать, а до скільки ти плануєш минут відео знімати?
Я не знаю.
О, ну це красиво. На тройку, на тройку.
Тільки не по темі, бо це не плаття.
Я на четверку, бо я і так не участвую, а мені просто так.
Ну да.
Так, десять паста, десять ло. А ну паста хоче такое же? Ладно. Тільки плаття. О, то вона, походу, скопіювала. Чи то кого скопіювала? Ладно, їй тройку. Майже е, е, одинадцять нуль десять. Ну так, ну так, на тройку, на
Ну, це дитяче якесь.
на два. Саме на два. Окей.
Окей, так, що у нас там далі? Ой, це даже якось странно виглядає. М, не знаю.
Це не плаття, це не плаття.
Це не плаття, це одиничка.
І плюс скін якийсь. У неї єдине.
Чесно, якщо б було плаття, я б потягнула на двойку. Це якось не вообще не знаю.
Це і, і не.
Це плаття? Що мені кажуть? Це вообще не плаття. Вообще. Ладно, тройка. Двойка. О, це оці всі котики, то як у кошки Лани, помниш були? Такі котики.
А. Ну ладно. Да, помню.
Такі котики раніше були на скіновій кошки Лани.
А, помню.
І е,
Я на третьому.
як вона оказалася на першому?
Ну ладно, що я на другому оказалася.
Бо вона некрасиво реально була.
Да.
О, Каті чотирнадцять, а цій п'ятнадцять, а їй шістнадцять.
Ну да. Я на третьому місці. Ну, нормально. Тепер.
Так, я пішла на свою любиму барну стойку.
Ладно, я тоді до тебе. Э, Мартина, ты где?
Я на барній стойці.
Мы двое работаем. Точно больше э, двух нельзя работать. Я за одним клиентом, а...
Ми якісь прям портрети трафарети.
Да. Мы схожі дуже.
Ми портрети е, трафарети. Боже.
Мы фотографии fashion.
Трафарети. Портрет трафарет.
Да.
Настрої. Candy Land Cute. Це е, конфетний мир е, милий. Милий конфетний мир. Мир.
Окей. У мене просто на русській мові.
Так, надіюсь, я опять. Надіюсь, я перетащу. Фух, ну нарешті.
Так, що у нас тут?
Так, я сейчас вже побігла сюди.
Що у нас там?
Candy Land Cutie. О, знайшла ідеально. Все, я взяла.
Зараз будемо брати якусь. Це типа конфетка? Це типа конфетка?
Ні, типа, ну, щось таке а, конфетне мило.
Мені кажеться, я знайшла якісь. Ну, не знаю, мені кажеться, що я знайшла. Прям знайшла точно.
Так, це не то покраска. Це вроде бы синій.
Ні. Ну що ти мені взяла?
О, как? Можна це взяти?
Это... Ну, я не грала вже, нет.
А, воно не береться. Мені кажется, воно не береться, бо в мене інтернет лагає. Ладно, я потім повернуся до нього. Треба чисто не.
Так, я. Так.
Во, да, давай ідеально.
То ідеально колір.
Так, тепер я взяла аксесуар і повертаюся туди. Ні, це не те. Треба щось таке з конфетками.
З конфетками?
Ну да.
А, а в мене з конфетками.
М, Це не те.
Просто. Та, та в смислі? Та нащо ти мені береш на підтему вічно?
Так, а, просто нажми на кнап, а, на шапочку з хрестиком і убери. О, я знайшла ідеально. Так, це дуже схоже на конфетки, так що я це беру.
А де?
То в, в розділове де аксесуари. Чому в мене не береться, не фарбується волосся?
Аксесуари.
Кать, скажи, чому в мене не фарбується волосся?
М, Мартіна, де це?
Ладно, пусть буде таке.
Так, я аксесуари не хран.
Аксесуари, йди туди, ти де? Вот, іди за мною.
А де ти?
Та я тут вже де аксесуари. Іди сюди, вот тут. Я тут стану, де, акс- де ці аксесуари. Вот.
Я взяла. Все.
А вот то, що крилья і вся синя штука, це точно то? То, що тобі треба.
А нет, це я случайно взяла.
Синю штуку убери. Чи ти хочеш синю штуку?
Я не хочу.
Ну, коротше, пішли, я тобі волосся подберу якісь нормальні. Іди сюди. За мною.
Ти йду. А в мене нормальний образ.
Да.
А в мене нормальний.
Бери вот сісі, вот сісі можна взяти.
Оці от.
Ну да, якщо хочеш, бери.
Оці от.
Я не то взяла волосся. А! Блін, мені кажется, нам треба вже прощатися.
Скільки кажу їсти сперед мене. Пішли їсти.
Так, давай зробимо аватарку.
Ніколюша. Ніколюша, їсти.
Давай аватарку зробимо, пішли.
Давай.
Гамцю, гамцю.
А, на дівчачий одяг. Де дівчачий одяг?
Гамцюсю. Пішли гамку.
Дуй встань.
Ніколька.
Давай, вставай.
Пішли. Ой, бабчино.
Я стала тут. Іди сюди, я тут
Я тоже.
Ой.
стою. Боже, що не толкається? Давай, скріншот.
Що не хочеш?
Давай.
Що було?
І всім пока, з вами була Катруся
З вами була Катруся
Що там?
і bye-bye!
і Мартіна.